Згідно з уявленнями середньовічних людей, устрій суспільства та місце, яке в ньому займала кожна людина, був зумовлений Богом. В середні віки існувало три основних заняття – молитва, війна та праця. Відповідно, суспільство поділялося на три великі частини або стани. Їх називали ті, хто молиться, ті, хто воює, та ті, хто працює. Вони не могли існувати один без одного, оскільки кожен мав певні зобов'язання перед іншими і виконував лише властиві йому функції. Основою суспільства був клас тих, хто працює, тобто селянство. Їх основним обов'язком було забезпечення себе та інші стани продуктами харчування і матеріальними благами. Ті, хто воює, лицарі, мали захищати тих, хто працює, та тих, хто молиться, від ворогів. Ті, що моляться, духовенство, були заступниками решти людей перед Богом. Їх завданням було молитися про порятунок людства, спокутувати гріхи, які неминуче здійснювали ті, хто працює, і особливо ті, хто воює. Крім повинностей, кожен стан мав свої права або привілеї. Найменше прав мали селяни. Панівними та найбільш привілейованими були стани лицарів та духовенства. Приналежність до стану найчастіше переходила в спадок. Син селянина ставав селянином, син лицаря – лицарем. Суспільство часто для наочності порівнювали з людським тілом, головою якого був Бог. Грудьми, вмістилищем душі було духовництво. Ті, хто воює, були руками, а ногами цієї людини були представники найбільшого стану – селянства. В епоху розвиненого середньовіччя, коли в Європі з'явилося багато міст, виник ще один стан – міщани або бюргери. Його складали ремісники, купці та вчені, що жили в містах. Як формувалися середньовічні стани, можна прослідкувати на прикладі королівства франків. До кінця 8-го – початку 9 століття у франкській державі було утверджене панування феодальної земельної власності, основи феодального ладу. Основним методом налагодження таких відносин стало захоплення селянських наділів великими землевласниками, яке особливо почастішало з початку IX століття. Навіть франкські імператори змушені були це визнавати. Так, в указі Карла Великого за 811 рік було згадано: «Бідняки скаржаться на позбавлення власності, вони однаково скаржаться на єпископів, ігуменів та графів». Важливою причиною, яка полегшила захоплення селянських наділів, стали численні війни, що вів Карл Великий, оскільки з одного боку йому потрібно було велике рицарське військо із повністю екіпірованих вершників, що споряджалося за рахунок доходів від їх землеволодінь, а з іншого боку призвані в похід селяни-ополченці, що надовго виключалися від ведення господарства. Свій внесок у зубожіння селянства робили й церковні податки, важкі повинності й судові збори, які селяни мали виплачувати.
Церква, використовуючи їхні релігійні почуття, навіювала віруючим, що пожертвування на її користь забезпечать їм вічне блаженство та відпущення гріхів. Часто церковники використовували навіть підробку документів для підтвердження своїх прав на ті чи інші земельні володіння. Розорені вільні селяни легко потрапляли в залежність від великих землевласників, однак ті не були зацікавлені у повному вигнанні селян з землі, а навпаки, прагнули їх за землею закріпити, зробити кріпаками. Найпоширенішим способом втягування вільного селянина в залежність незабаром став прекарій. Прекарій – це умовне володіння землею, яке власник тимчасово передавав іншій особі, прекаристу, щось на кшталт оренди. За користування землею, отриманою таким чином, прекарист був зобов'язаний віддавати власнику прекарія оброк, продуктовий податок, або виконувати панщину, безкоштовно обробляти його землю. Якщо в VI-VII століттях найбільшу роль у формуванні великої земельної власності та встановленні селянської залежності відігравали королівські пожалування землі за службу, феоди, звідки й пішов термін феодал, то в VIII-IX століттях це було вже розорення значної частини селянства та втягування його в залежність від самих великих феодалів. Розпад імперії Карла Великого багато в чому пов'язаний з тим, що феодали більше не потребували підтримки та заступництва імператора для підпорядкування селян. З цим завданням вони впоралися самі. Селянин, який потрапив в земельну залежність, незабаром втрачав і особисту свободу. Його становище починало наближатися до позиції римського колона або спартанського ілота. У VIII на початку IX століття відбуваються серйозні зміни в організації франкського суспільства. Його основою стає феодальна вотчина, спадкове землеволодіння, що переходило від отця до сина. Земельні володіння в період правління династії Каролінгів були різними. Вони складалися із земель різного розміру та якості. Серед них були й великі маєтки, що складалися з цілого села або навіть групи сіл. Але іноді володіння були зовсім дрібними, наприклад, з частини великого села або навіть різних сел, або навіть з окремих господарств, що перемішувались з володіннями інших власників. Така різниця пояснювалась тим, що феодал рідко ставав власником відразу всього селища. Найчастіше він купував або захоплював кілька селянських ділянок, а вже потім збільшував свої володіння. Так він купував або захоплював сусідні ділянки, поки все село не перетворювалось на його вотчину. Зазвичай земля в феодальній вотчині ділилася на панську землю, на якій феодал вів господарство, та на землю, яка перебувала в користуванні його залежних селян.
На півночі Франкського королівства господарські землі були досить великі і досягали третини всієї вотчини. До складу панської землі входив маєток, будинок і двір з господарськими будівлями, іноді з майстернями ремісників, сад, город, виноградник, стайні, скотний двір феодала. Неподалік від садиби зазвичай знаходилися млин та церква, які також вважалися його власністю. Рілля, луки та виноградники вотчини, розділені на смуги, лежали упереміж з наділами залежних селян. Тому таке розташування земель отримало назву через смужжя, частина лісів і ті пасовища, луки та сіножаті, які раніше належали общині, тепер також ставали власністю феодала. Залежні селяни за право отримувати хоч якийсь урожай із наданої їм власником землі безкоштовно обробляли землю феодала, приходячи на панщину зі своїми робочими знаряддями праці та худобою. Іноді, дуже рідко, на панських землях працювали домашні раби феодала, використовуючи техніку свого господаря та його худобу. Землі феодала, якими користувалися селяни, ділилися на наділи за кількістю сімей. Кожна сім'я мала свою ділянку. Вона включала селянський двір з будинком і дворовими будівлями, іноді прилеглими до двору садом і виноградником, та ділянку ріллі, що складалася з окремих смуг, перемежованих із земельними смугами інших селян та панською землею. Кожні кілька років відбувалися переділи землі. Це означало, що смуги селянських наділів змінювали власників. Цей звичай, що залишився з часів вільної общини, був призначений для того, щоб ніхто із членів общини не міг довго утримувати найкращі землі. Крім того, селяни спільно користувалися випасом, який ще залишався в руках общини. Якщо ж його на всіх не вистачало, доводилось користуватись господарськими пасовищами, але вже за окрему плату. Таким чином, з виникненням вотчини община не зникла, вона лише перетворилася з вільної на залежну, а збори членів общини стали зборами залежних селян. Ними ще керували старішини або старости, але їх тепер обирали вже не члени общини, а призначав феодал. Крім панської землі та селянських наділів, в вотчині могли бути й інші земельні володіння, земельні наділи феодальних чиновників, які вони отримували за службу, а також феоди дрібних слуг. Селяни, які жили у вотчині, не були єдині ні за походженням, ні за становищем. Вони ділилися на дві великі групи – колонів та рабів-сервів. Більшість залежних селян становили колони. Вони не втратили повністю особистої свободи, але вже перебували в залежності від феодала. Це означало, що вони не могли залишити свій наділ і були обмежені в своєму розпорядженні цим наділом. В основному колони були нащадками колись вільних фермерів. Згодом вони все більше втрачали особисту свободу і вже мало чим відрізнялися від посаджених на землю рабів.
Серви, які жили у вотчині, ділилися на дворових рабів, які не мали наділу, і рабів з хижами, що наділи мали. Дворові раби жили та працювали на панському подвір'ї. Їх можна було продати або купити як річ. Все, що вони виробляли або купували, вважалося власністю їх господаря. Рабів з хижами зазвичай не купували або продавали без їх наділу, тому й за своїм становищем вони мало чим відрізнялися від залежних селян. Але на відміну від колонів, такі раби перебували в особистій, а не земельній залежності від господаря. Вони, як правило, були нащадками рабів римських часів. Різниця в становищі цих людей поступово стиралася, і всі вони ставали залежними селянами, зобов'язаними нести повинності на користь феодала, платити продуктовий оброк і відпрацьовувати панщину. Найважчою була панщина сервів, яка зазвичай тривала не менше 3 днів на тиждень. При цьому серви виконували особливо складну роботу. На панщині працювали й колони, але зазвичай вони були зобов'язані працювати не певну кількість днів на тиждень, а виконувати якесь завдання, обробити ділянку та зібрати з неї для свого пана врожай, заготувати дрова, перевезти вантажі тощо. Крім того, всі залежні селяни були зобов'язані сплачувати пану й оброк. Іноді оброк збирали грошима, але набагато частіше оброк був натуральним, тобто селяни віддавали його продуктами – зерном, борошном, вином, пивом, птицею, яйцями, ремісничими виробами. На півдні франкської держави були поширені невеликі вотчини. Панські землі займали в них менше місця, тому й панщини тут було менше, проте довго зберігалась важка рабська праця. При каролінгах на селі переважало натуральне господарство. При такому типі господарства в селі виготовляли практично всі предмети побуту, необхідні сільським жителям. Та й не тільки селяни, а й феодали, як правило, обходились селянськими продуктами та виробами місцевих ремісників. Виробництвом одягу, взуття та необхідних знарядь праці займалися або самі селяни, або дворові ремісники. Все, що вироблялося у вотчині, в основному споживалося тут же. Дуже рідко щось продавали за межами вотчини, тому навіть багаті феодали часто відчували потребу в готівкових грошах. Це, звичайно, не означає, що в ті роки торгівлі взагалі не існувало. Були ринки, ярмарки, купці привозили товари з далеких країн, їх купували та продавали, дзвінка монета переходила з рук в руки. Але торгові відносини не відігравали важливої ролі. Продавали надлишки – зерна, вовну і таке інше, а купували те, що не можна було виробити у вотчині – сіль, вино, метал, зброю, предмети розкоші. Постійних торгових шляхів між окремими регіонами не існувало. Постійно торгували тільки предметами розкоші – прянощами, шовковими тканинами, зброєю. Це приваблювало багатіїв, але не впливало на простих людей.
Закріплення селян за землею та позбавлення їх права власності на неї викликали запеклий опір з боку селян. Селяни тікали від своїх феодалів та піднімали бунти. Про запеклий опір селян свідчить імператорський указ 821 року, в якому повідомляється про існування в Галії незаконних змов і союзів залежних селян. Селянські повстання відбувалися у 848 та 866 роках і у володіннях церкви. Найбільше повстання відбулося в Саксонії у 841-842 роках. Селяни збунтувалися, вигнали господарів і почали жити як за старих часів. Лише з великими труднощами це повстання було придушене. Зазвичай селянські бунти зазнавали поразки через погану організацію. Проте селянські повстання змусили феодалів врешті-решт офіційно встановити розмір повинностей. Таким чином, до початку IX століття вже склалася велика феодальна вотчина та основні верстви феодального суспільства – феодали та залежні селяни. Розоренню та закріпаченню селянства сприяла й концентрація політичної влади в руках великих землевласників, яку вони могли використовувати, щоб змусити селян перейти на прекарій. Королі не змогли зупинити самовільне захоплення влади феодалами та вважали за краще визнати поточний стан справ шляхом роздачі їм спеціальних милостей. Такі пожалування називали імунітетом. Феодал, що отримував імунітет, був наділений правом чинити суд на своїх землях, збирати всі податки, штрафи й повинності, які раніше відправляли королю або імператору. Місцевий граф не мав права ступати на землі такого феодала без його дозволу. Найчастіше надання недоторканості лише формалізувало легітимний багаторічний стан речей. Поширення імунітетів також в кінцевому підсумку сприяло підпорядкуванню селянства феодалам. Приблизно в цей же час у феодалів склалася своя система відносин, яка отримала назву васальної. Спочатку васалами називалися вільні люди, які присягали на вірність великому землевласнику, сеньору або сюзерену, та ставали його дружинниками. За часів каролінгів вступ у васальну залежність став супроводжуватись даруванням феоду. Але тепер феод міг дарувати не тільки король, а й великий феодал. При цьому васал брав на себе обов'язок служити сюзерену, а сюзерен захищати васала. Так розвилася так звана феодальна драбина або феодальні сходи. Ієрархія, коли король дарував феоди великим феодалам, великі феодали середнім, а ті, в свою чергу, дрібним. При цьому середні феодали вже були нічим не зобов'язані королю, адже отримували свої феоди вже не від нього, а від рук своїх сеньорів. Вони не присягали королю на вірність, а всі обов'язки мали тільки перед своїми сеньорами. Так з'явилось непорушне правило: васал мого васала не мій васал.
Чим більше васалів мав сеньор, тим більше впливу, військової сили та незалежності він мав. Ще у 847 році онук Карла Великого наказав, щоб кожна вільна людина вибрала собі сеньора. Васальні відносини були визнані основною законною формою організації суспільства, тим, що ми разом із селянською залежністю називаємо феодальним ладом. Поступово склався звичний порядок імен феодалів і особлива шкала їх титулів. Великі феодали зазвичай носили титули герцога або графа. Середні називалися віконтами, маркізами або баронами. Найменших феодалів, які не мали своїх васалів, прийнято називати лицарями.